В серцях і долях багатьох українців цей день назавжди буде таким, яким він є, оскільки важко знайти українську родину, яку б оминуло воєнне лихоліття Другої світової війни. Сьогодні, в ці дні, ми згадуємо всіх, хто на фронтах, на різних фронтах захищав рідну землю, здобував її незалежність, в тому числі і не тільки на воєнних фронтах, а й в тилу, і на мистецькому фронті, якщо можна так сказати. Тому що дуже багато з тих, хто пройшов війну, далі своїм мистецтвом утверджував все те, що він пережив, виховував своїм власним прикладом. Сьогодні тут, у Чернігівському музеї сучасного мистецтва «Пласт-Арт», ми відкриваємо виставку художніх робіт художників, ветеранів війни. Це подія непересічна. Я вважаю, що і буде нагода у наших мешканців Чернігова передивитися цю виставку. Сьогодні на відкритті присутні автори. Ви вже мали змогу, будете мати змогу з ними поспілкуватися. А зараз дозвольте для вітального слова запросити наших друзів, партнерів, які завжди з нами, які допомагають і підтримують і мистецтво, і взагалі розвиток Чернігівської громади. Дозвольте запросити до слова голову Чернігівської обласної ради Миколу Звєрєва.
Дорогі чернігівці і дорогі наші ветерани, сьогодні знакова подія, і вона свята, тому що пензлем художника картини людьми, які своїми очима і своїм життям, своїм серцем перенесли ті бойові дії на фронтах Другої світової війни. Знакова тому, що в День перемоги, 70-ліття, багато хто не дожив до цієї знаменної дати, і ми схиляємо голову перед пам'яттю тих людей, які бачили очима війну, які захищали і звільняли від фашизму Європу і Україну. І В цей період писали картини. І після війни, залишивши вічне мистецтво для нас. І сьогодні ми маємо високу таку честь і насолоду бачити творчість цих славетних людей. Але ще більше того, з великою повагою до наших фронтовиків, до просто святих людей, які сьогодні є в строю і які нам дають щастя бачити це мистецтво в цій залі. Перш за все, я хочу сказати за Анатолія Никифоровича Шкурка. Ми святкували нещодавно його ювілей, і ми йому бажали бути з нами подовше, і він з нами в День перемоги. Мало того, людини, яка ніколи не зраджувала своїй професії, яку наділив його Господь Бог. І от від Бога тоді на фронті робив ці фронтові замальовки. От вони відповідають тій епосі, тому часу. І я просто от хочу ще раз від всіх нас перед вами схилити голову і дякувати за те мистецтво, яке ви творили в період реально, будучи тоді на фронті. І ми маємо можливість з вами спілкуватися, це бачити, і те, що ви творили після перемоги. Я щиро хочу подякувати здоров'я вам і нашому художнику Недашківському, нашому теж фронтовику і ветерану. Вас двоє. Для нас це щастя велике бути поряд з вами і отримувати в День перемоги, в 70-ліття, цю насолоду від вашої творчості. Дай вам Бог здоров'я, багато-багато років і подовше бути з нами, і творити, і надихати нас на завжди, на прекрасне і вічне. Спасибі вам за це. І дуже коротко, низький уклін і вічна пам'ять тим, хто не дожив, але залишив вічне. Хтось залишає в творах, в музиці, а ті, хто писав, це в картинах. В картинах, які ми бачимо. Вічна пам'ять тим ветеранам, тим, хто звільняв, хто робив нам перемогу, мир, Царство їм небесне, вічна пам'ять. І хотів би закликати всіх завжди шанувати, пам'ятати і передавати з покоління в покоління і цінувати їхню творчість. Дякую.
Шановні друзі, дуже приємно, що не тільки обласна міська влада підтримує наші проєкти, а й на рівні Верховної Ради ми маємо потужне лобі в обличчі декількох депутатів. Сьогодні присутній давній друг музею, давній друг взагалі чернігівської культури, можна так сказати. І з задоволенням надаю слово Олег Купрієнко, народний депутат України.
Дякую. Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні знаменний день і не тільки тим, що ми 70 років тому отримали велику перемогу. Мабуть, тоді люди, які воювали, вони думали, що воюють за незалежність нашої країни, за незалежність майбутніх поколінь. І от тільки зараз ми розуміємо те, що оцю справді волю і незалежність ми змушені вже онуки і правнуки фронтовиків здобувати тут. Ми маємо пам'ятати всіх, всіх, хто боровся на фронтах війни, всіх, хто поклав своє життя за те, щоб ми тут стояли, за те, щоб ми жили на нашій рідній землі. Ми маємо пам'ятати і згадувати не тільки на 9 мая фронтовиків, які серед нас продовжують жити, продовжують творити, продовжують надихати. Те, що сьогодні демонструється в цьому залі, це безцінний скарб нашого народу. Я закликаю всіх, приведіть сюди дітей. Хай вони подивляться на ці твори. Розкажіть їм, хто це робив. Розкажіть їм, що це робили люди, які пережили страх війни, які пережили біль втрат. І що вони малювали, що вони бачили? Вони бачили хліб на столі, щасливих дітей, рідне місто, рідну природу. Вони бачили майбутнє, вони бачили життя. Нам зараз конче необхідно нашим дітям, нашій молоді показувати це, розказувати і переконувати їх в тому, що всі життя, які поклали за нашу країну і які віддають сьогодні на Східному фронті наші хлопці, що це не дарма, це за нас з вами, це за нашу рідну землю, це за нашу рідну Україну. Коли кажуть «Слава Україні», кожен вкладає, мабуть, свій зміст в ці слова. Хтось згадує матір, хтось згадує рідне село, хтось згадує шпаринку десь там на комінці, на печі, а хтось, мабуть, згадує друзів, які полягли, які поклали свої голови.
Так я хочу, щоб ми всі, коли це говоримо, щоб ми в це все вкладували в цей зміст, і щоб дійсно Україна не стала пересічним лозунгом, який ми оголошуємо інколи дуже часто, а щоб це було від душі, щоб це було в душі, щоб це було в серці. І коли ми кажемо, що це наша Україна, ми маємо згадати і цю виставку, ці картини, ці пейзажі і цих людей, які до цього часу надихають нас своїм прикладом, своїм життям, що життя непереможне, Україна непереможна. Наша земля – це благодатна земля, свята земля, яку ми зобов'язані зберегти, боронити від ворогів і побудувати країну, щоб принаймні оця дітвора, коли виросла, сказала нам дякую. Тому спасибі вам, низький вам уклін. І дійсно, слава всім нам, слава Україні!
Шановні друзі, мистецтво – це частина духовної спадщини. Обов'язково ми разом з церквою, церква разом з нами, тому що кожну справу треба освятити. І добрим словом, я сподіваюся, і запрошую до слова отець Роман освятить зараз відкриття і початок нашої виставки. Отець Роман, настоятель Катерининської церкви.
Дякую. Христос воскрес! Воістину воскрес! Саме, я думаю, ці слова «Христос воскрес» – це перемога. І сьогоднішній день, день перемоги, є дуже важливий для кожного з нас. Бо як би важко не було, особливо нашому народу, як би важко не було, і найважливіші, найскрутніші часи завжди з'являлись люди, яким не була байдужа доля нашої землі, доля тих, хто є поруч з нами. І про щастя, якщо сказати, знаєте, щось дивлюсь на замальовки олівцем, і я думаю, що в той час, коли було щастя мати цей кусочок олівця і клаптик паперу, і коли це все передавалось, оце було щастя, бо ніхто не думав про сьогоднішній день в той час, ніхто не думав, як там буде, чи я буду жити завтра, чи не буду, але знаходилося в цей момент, якраз цей момент щастя, передати те, що бачили, те, що відчували, те, що лежало на серці. І, знаєте, в ці складні моменти, скрутні моменти, І воєнні. Що саме важливе? Важливо те, що людина залишалася людиною. Люди не озлобились, люди не шукали ненависті, а шукали знову ж таки мир в своєму серці, мир в собі, шукали любов і оцю любов свою передавали і передають до сьогоднішнього дня, слава Богу, до сьогоднішнього дня передають нам. Виставляється ця виставка «Музей сучасного мистецтва». Я думаю, що ці всі твори були сучасними 50 років тому, були сучасними 20 років тому, є сучасними сьогодні і будуть сучасними через 100 років. Бо вони передають цінність, цінність духовну. Не щось таке, якесь незрозуміле для нас, а те, що є духовне і те, що є віками. Віками, яке передавалось з покоління в покоління і нарешті вилилось на такий великий, високий твір, твір мистецтва. Я хочу подякувати вам, що ви до сьогоднішнього дня з нами. Згадую своїх дідуся і прадідуся, які також воювали на війні. На жаль, немає їх зараз з нами. Але моя прабаба, коли син, мій дід, пішов на фронт, йому було 16 років, дуже сильно плакала. Один хлопчик маленький, син на руках, а один на фронті. А дід мій знайшов іконку на фронті і переслав мамі своїй. І вона молилась сильно, і з'явилася їй Богородиця, і сказала: не плач, жінко, бо і син твій вернеться додому, і чоловік, але син буде тяжко ранений. Так і сталося, вернулись всі додому. Дід був контужений, але повернувся і прожив життя, будемо говорити, недаремно. Так і наші митці життя прожили недаремно і живуть недаремно, бо мають що передати. І передають, не ховають в скриню, а передають нам і виставляють для того, щоб ми бачили, для того, щоб ми розуміли, для того, щоб ми були завжди насторожі і знали, як боротись. Бо боротьба проходить завжди. І війна проходить завжди. І в нашому серці, і в суспільстві, і дитинка тільки народжується, зразу починає боротися. Поки встане на ноги, поки скаже перше слово, поки вивчиться в школі, і аж до останнього подиху. І зараз ця війна, яка йде на Сході, це продовження. Продовження того, що ми зараз усвідомлюємо, хто ми, чиїх батьків, ким, за що закуті. Зараз усвідомлення оце прийшло. Прийшло до кожного із нас. І саме важливе те, що знову ж таки і знову, як в часи воєнні, В часи Великої Вітчизняної війни, так і сьогодні є люди, які не байдужі. Як ми будемо жити? В якому суспільстві ми будемо жити? І як буде рости наша держава? Якою вона стане сильною, міцною і кріпкою. Я думаю, з такими людьми, як наші митці, я думаю, з тими людьми небайдужими, як хлопці наші, які зараз обороняють східні кордони нашої землі, все у нас буде добре. І ми станемо великим, сильним народом, на якого будуть звертати увагу і інші народи. Я дякую вам. Дякую за такі твори прекрасні. Працюйте, трудіться, ми будемо молитись, щоб Господь давав вам сили, здоров'я і кріпості.
Запрошу до слова Ірину Ральченко, директора Чернігівського обласного художнього музею імені Галагана.
Дякую. Ви знаєте, ми вдячні долі за те, що в наших фондах і на наших експозиціях і зберігається, і ми показуємо численні роботи наших шановних ветеранів. І Михайла Прокопюка, і Анатолія Шкурка, і Андрія Мордовця, і пана Семена Недашківського. Це дійсно наш золотий фонд, наш золотий скарб, який, я думаю, що буде актуальним, як ви правильно сказали, дійсно ще довго-довго. І наші онуки будуть вчитися мужності і любові до своєї батьківщини на цих творах. Сьогодні дійсно хочеться вклонитись нашим ветеранам, подякувати їм за звитягу, подякувати за те, що вони сьогодні разом з нами. Це дійсно щастя, коли людина в такому віці, з таким досвідом. Я дякую за те, що ви є великим другом нашого музею, завжди поряд. Дай вам Боже здоров'я, щоб ви завжди, ваша душа була, яка є така світла, добра, щоб вона була дуже довго з нами. Всіх художників, на жаль, один букет, але <laughs> пану Анатолію Старішому, нашому художнику, я хочу Ви знаєте, я сьогодні теж вирішила скористатись такою нагодою. Справа в тім, що мій свекор також воював з перших днів війни. Починав він ось таким лейтенантом на початку, а закінчив війну, вже він потім і служив, гвардії підполковником. Іван Григорович Ральченко. І ви знаєте, у мене є така сімейна реліквія. Він був одним із тих, хто повністю всю блокаду Ленінграда виніс на своїх плечах. І от саме йому було 26 років, таку запальничку йому подарували його колеги, друзі, тут написано Ленінград, гвардію капітану Ральченко. Ви знаєте, я думаю, що і мої онуки, і правнуки будуть зберігати цю реліквію. Слава героям, слава Україні!
Героям.
Ну і, звичайно, як то кажуть, уже на кульмінацію нашого відкриття, я хотів би, щоб зараз наші шановні художники сказали декілька слів на загал, а потім ми ще поспілкуємося вже в невимушеній обстановці, кожен зможе поговорити. Будь ласка, Анатолій Шкурко, декілька слів для наших гостей.
Ну, ви знаєте, художника око завжди щось шукає те, що для його незнайоме. Я зайшов в цей зал і зразу побачив наших солдатів. І в мене в голові зразу ж, який я був, в обмотках, у сірому. І вдруг я бачу, чистенький, акуратненький, у моєму тому возрасті, який я почав свою війну. Це одне. Друге, наш пастир, наставник душевних качеств теж, це нове. І наш депутат, і наш глава, всі прийшли привітати. Як це приємно. Повірте мені, що я цього не ждав. Так, вже знаєте, стара людина, вона відживає свій вік і так далі. Але сьогодні я вам скажу, що я вже не стара. Мені дуже радісно, що ви прийшли не мене вітати, а вітати те покоління, яке я представляю вже, і з тим, що вони віддали саме головне, саме дороге життя за те, щоб торжествувала правда, торжествувала справедливість, торжествувало саме людське із самих людських от этих прав. І сьогодні, коли війна йде, то дуже болісно. Тому що, ну як я можу радіти від того? У мене родичі в Москві і самі близькі родичі. Тепер вони не пишуть до мене, кажуть, що ти Бендера.
Бандера.
Ну ж, який я Бендера? Я ж не Бендера.
Справжнісінький.
Ну що це таке? І кажуть, доки ти не повинишся, а в чому я должен перед людьми повинитися? Ну скажіть. І це ж молоді, ну там десь по 40 років і так далі. Так хіба це справедливо? Це ж боляче. Спасибі, дорогі вам, спасибі від душі, від самого-самого серця. І ще раз спасибі, і кругом подивлюсь на вас. Від душі спасибі.
Шановні друзі, Семен Недашковський, теж, будь ласка.
Дуже дякую всіх присутніх, що ви тут на цьому чудесному святі, святі перемоги нашого українського народу над фашистськими загарбниками. Спасибо вам велике. І дуже велике спасибі хочу від вашого імені і себе передати товаришу Звєрєву. Это такой это художника, вже тепер він народний художник України. Ось він говорив. Анатолій Никифорович Шкурко, що він ще тут з нами. А я попав у всю когорту, не дуже я стріляв там німців чи що. Я працював на пороховому заводі в місті Казані, куди мене привезли з Шостки Чернігівського, з Шостки української, Сумської області. Завод номер 40, воєнний. Випускав снаряди, випускав порох, піроксилін. І я там працював, випускав всі снаряди і супроводжував боєприпаси на фронт. Якраз під Сталінградом були бої. І там є частка і моєї перемоги, усі перемоги під Сталінградом. Бо коли б тільки під Сталінградом перемогли німці, зразу Японія пішла б на війну з нами. І ми могли бути побиті. А друге, що я пам'ятаю, що зараз, оце картини, які я намалював в честь партизанів, ковпаківців. Я працював там у Путивлі Сумської школи. І 50-річчю Октябрьської революції написав картину «Ковпаковці в Форшанському лісі». Сейчас в Форшанському лісі туристичний центр мирового значення. Там тепер зібрали не тільки картини всі про війну, світову, Другу світову війну, і, як ми знаємо, велику нашу Отечественную войну. И мне захотелось прославить партизан Ковпаковских. Я их прославил, написал две большие картины. Их сейчас забрали в туристический центр, а потому что я с цими картинами тут виступав вже не раз, там є фотографія, так Борис Степанович Дєдов, спасибо йому, що він стільки багато зробив для цієї нашої зустрічі. А Ковпак мені понравився, тому що він врятував, другий раз врятував, по суті, Радянський Союз врятував. Сталін приказав йому йти в Карпати и уничтожить все запасы бензина и погрузчиков, которые Гитлер приготовил для Курской битвы. Гитлер хотел в Курске победить и собрал в 3 раза больше самолетов, чем было в советской армии, и 3 раза больше танков. Но Ковпак пошел, и его все запасы горючего уничтожил. Ковпак получил звание Героя Радянского Союза, а мне захотелось написать про его картины. І я писав, ми оце вже декілька разів їх виставляємо, показуємо, і нас шанують. Спасибо. Спасибо за сьогоднішню зустріч.
Сьогодні з нами не тільки ветерани-художники, а і поети. Ніна Дубок пройшла війну в тих умовах, яких нікому не хотілося б, щоб хтось потрапив колись в такі умови. Будь ласка, Ніна Володимирівна, теж декілька слів.
Спасибо, спасибо. Уважаемые товарищи, так как я причастна к этой страшной, жестокой войне, я сегодня пришла поздравить наших уважаемых художников, которые изображают тематику войны, той страшной. И дай Бог им здоровья, пожелать им творческих успехов. И еще, чтобы они долгие годы нас радовали такими картинами, и чтобы мы помнили, и наша молодежь помнили, что такое страшная, жестокая война. Я хочу сказать, я 25 лет возглавляю этих деток, бывших деток, которые были в концлагерях.